Доброго вам здоров'я, шановні! 30 січня, четвер. Сьогодні в нас собор вселенських вчителів і святителів Василя Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоустого. В народі казали свято ТРЬОХ СВЯТИХ. Ще й сьогодні Православна церква згадує преподобного Зінона, пісника Печерського. Сама головна заборона, яка в наших пращурів існувала на цей день, так це заборона на те, що жінкам сьогодні не можна прясти, щоб протягом року не було наривів. Якщо зайці приходять у сади, це може свідчити про наближення майбутніх морозів. Якщо дерева вкрилися інеєм, то швидше за все варто очікувати потепління. Коли дме північний вітер, але на небі немає жодної хмаринки, це може бути ознакою сильного похолодання. Якщо миші вибираються з-під лісової підстилки і з'являються на снігу, можна сподіватися на відлигу. Якщо кінь лягає на землю, то, ймовірно, слід чекати потепління або снігопаду. Коли сонце ховається за хмари, це може передвіщати наближення хуртовини. Якщо снігур голосно кричить, варто готуватися до снігопаду, заметілі або навіть сльоти. А коли вовки починають вити неподалік житла, це часто означає, що настають міцні морози. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь не тільки прикмети погоди, а дуже багато цікавинок про цей день, про традиції, про звичаї, про обряди, про те, чим жили наші пращури в цей день, чого остерігалися, чого побоювалися, а за що молилися і про що проговорювали замовляння. Все-все це я вам розкажу саме в цьому відео. Тому, будь ласочка, додивіться його до самого-самого кінця. Мені буде дуже приємно. Ставте також лайки, вподобайки, робіть репости цього відео, це дуже-дуже важливо. І, звісно, пишіть коментарі довгі-предовгі. Якщо не підписані досі на канал, звісно, будь ласочка, підпишіться. Це буде так само дуже корисно. Я дякую Господові Богові і дякую всім захисникам на землі і всім заступникам небесним за цей чудовий день, за цю чудову нагоду нам з вами сьогодні говорити і не боятися говорити українською мовою 30 січня 2025 року. Слава Україні! І я починаю. 30 січня Православна Церква вшановує пам'ять трьох великих святителів Христової Церкви – Василія Великого, Григорія Богослова та Івана Золотоустого. Ці духовні велетні, які жили в IV столітті, період, який називають золотим віком християнської віри, залишили глибокий слід в церковній історії.
Василій Великий, архієпископ Кесарії Каппадокійської, Григорій Богослов, архієпископ Константинопольський та Іван Золотоустий, також архієпископ Константинополя, ще за життя здобули пошану своїми святими подвигами, проникливими проповідями та глибокими богословськими творами. Спільне свято на їхню честь було встановлене через суперечку серед віруючих, кого з них вважати найбільшим святителем. Згідно з церковним переданням, три святителі з'явилися уві сні митрополитові міста Євхаїти Іванові і сказали: «Ми одне в Бога, немає між нами ні більшого, ні меншого. Коли вшановуєте одного, з ним є і двоє інших. Поклади край суперечці, щоб всі знайшли мир і єдність». Після цього єпископ Іван призначив спільний день пам'яті трьох святителів, обравши для цього сьогодні 30 січня. Це рішення закарбувалося в церковній традиції, а свято отримало назву Трьох святих. В нашому народі ці святителі шануються як захисники віри та духовні наставники, які залишили нам спадок чистоту віровчення, прийнятого на Нікейському соборі. Вони зберегли та пояснили догмати про Пресвяту Трійцю, Христове Божество та Пресвяту Євхаристію. У богослужіннях їх називають стовпами церкви та вчителями вселенськими. Василій Великий і Григорій Богослов були близькими друзями й однолітками. Обоє родом з Каппадокії в Малій Азії. Іван Золотоустий походив з Антіохії та був молодшим на 2 десятиліття. Їхнє життя припало на часи великих змін, період зіткнення язичницької і християнської традиції в межах Римської імперії. Вони стали свідками складного періоду від стародавнього світу до нової епохи, коли відбувалася боротьба між язичництвом і християнством. Формувалося нове суспільство, і релігія шукала свій шлях до людських сердець. Три святителі проповідували самовідданість, аскезу, високу моральність, боролися з єресями, пояснювали Святе Письмо і активно займалися громадською діяльністю. Їхні богословські праці, зокрема літургійні тексти, залишаються актуальними і донині. Спадок трьох святителів показує, як антична культура поєдналася з християнською вірою, як закладалися основи гармонії між вірою, розумом, наукою та освітою. Вони довели, що справжня побожність не суперечить просвітництву, а навпаки, підсилює його. Молімося до святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого, щоб їхній приклад надихав нас прямувати дорогою правди і приносити плоди духовного зростання. Нехай вони заступаються за нас перед Господом. Амінь.
У народі цей день нерідко називають святом сімейної святості, адже всі три святителі походили із праведних і зразкових родин, які служать прикладом для наслідування. За традицією цього дня віряни відвідують церкву, щиро моляться Василію Великому, Григорію Богослову та Іоанну Золотоусту, просячи їхнього заступництва та мудрості. Здавна вважалося, що цього дня можна примирити навіть найлютіших ворогів чи повернути гармонію в подружні стосунки. Для цього знахарі радили придбати ікону трьох святих, постелити на стіл нову скатертину, запалити три свічки, читати спеціальну молитву на порозуміння та злагоду. Цей обряд супроводжувався щирими проханнями до святих про допомогу та мир. Можна промовити наступне замовляння. О великі святителі, Василію Великий, Григорію Богослову і Іоанна Златоуста, молю вас щиро, з серцем відкритим. Принесіть у дім мій мир і спокій, щоби злагода в серці була, а в словах доброта. Як ви в мудрості своїй жили, так навчіть нас любові й терпінню, щоб в родині панувала єдність, а між людьми мирне спілкування. Силою вашою, молитвами щирими, нехай зникне ворожнеча й гнів, щоби жити нам в радості й спокої, з Божою поміччю. Амінь. Також 30 січня традиційно було приводом зібратися всією родиною після відвідин храму. Господарі запрошували до столу родичів та близьких і за спільним обідом обговорювали Слово Боже. Старші члени родини обов'язково розповідали дітям про життя трьох святителів, їхній внесок в розвиток церкви та історію самого свята. Свято трьох святителів цього року припадає на четвер, і в цей період тривають м'ясниці, що дозволяє вживати різноманітні страви з м'яса, молочних продуктів та яєць. Традиційно на стіл можна подати страви з м'яса, зокрема печеню, ковбаси, холодець, голубці чи відбивні. На святковий стіл чудово підійдуть домашня випічка, пироги з м'ясом чи солодкою начинкою, а також різноманітні салати з м'ясними інгредієнтами та овочами. 30 січня вважається особливим днем, коли можна сміливо планувати майбутнє. За народними прикметами, всі задуми та мрії, які ви окреслите цього дня, обов'язково будуть успішними. Тож не бійтеся будувати амбітні плани чи ставити перед собою нові цілі. В народі також вірять, що є один цікавий обряд, який допоможе уникнути непорозумінь та сварок в родині протягом всього року.
Для цього потрібно винести за поріг старе взуття. Такий символічний жест ніби викидає з дому всі конфлікти та непорозуміння, даруючи оселі мир та гармонію. Для чоловіків цей день має свою особливість. В народі радять провести трохи часу за роботою у дворі, щось полагодити, придбати або просто навести лад. Вважається, що така праця сприятиме успіху в справах і принесе благополуччя на весь рік. Ну і взагалі сьогодні четвер. Четвер – це день чоловічий, вважається в нашій українській традиції. І в цей день дійсно чоловікам гарно би попрацювати, щось зробити корисне, можна сьогодні розпочинати нові справи. У нас молодий місяць з учорашнього дня, тож всі справи, які будуть сьогодні розпочаті, вони всі будуть на добро, особливо якщо ці справи розпочинають чоловіки. Сьогодні для дівчат та жінок будуть дуже дієвими різноманітні приворотні замовляння. Наприклад, таке. Як сонце ясне сходить на небі, так би й раб Божий до мене приходив, назвіть ім'я. Як місяць ясний на небі сяє, так би й раб Божий, назвіть ім'я, мене кохав. Як зорі на небі світять, так би й раб Божий, назвіть ім'я, без мене не міг жити. Слово моє міцне, слово моє ліпке, амінь. Що не можна робити сьогодні? В цей день, в день трьох святих, категорично заборонено прясти. В супротивному випадку протягом року можуть бути нариви. В народі 30 січня називали ще Вовчим днем, адже саме в цей час в лісах починався справжній звірячий весільний сезон. Дикі тварини утворювали пари, а самці змагалися між собою за прихильність самок. Наші предки вірили, що в цей день краще уникати лісів і не потрапляти на очі звірям, щоб не потривожити їхній природний ритм. Цього дня слід бути обережними із бездомними собаками. Вважалося, що вони можуть поводитися незвично, виявляти агресію, навіть нападати на людей, тому краще триматися од них подалі. Крім цього, існувала ще одна цікава прикмета, пов'язана з одягом. Наші предки вірили, що 30 січня не варто вдягати речі червоного кольору або його відтінків. Вважалося, що цей яскравий колір може притягнути негативну енергію і викликати заздрість або недоброзичливі погляди оточення. Також цього дня особливо важливо уникати негативних емоцій. Не можна піддаватися гніву чи ревнощам, адже це вважалося поганим знаком і могло принести негаразди. Є ще одна важлива традиція, пов'язана з цим днем. Якщо ви з кимось посварилися, обов'язково потрібно помиритися саме на День трьох святих.
В іншому випадку, за повір'ям, сварка триватиме цілий рік, а стосунки так і не налагодяться. Цього року свято трьох святителів випадає на четвер, а це, за українською стародавньою традицією, день на тижні, який присвячений Богу Перуну. І цей день вважається чоловічим днем. Тож, за давніми традиціями, у четвер жінкам не можна починати нову роботу, пов'язану з хатніми справами чи з рукоділлям. Кажуть, що це може не принести успіху. Я наголошую ще раз на тому, що ця заборона стосується тільки хатніх справ. І, можливо, не тільки хатніх справ, можливо, ще справ, пов'язаних з вашим рукоділлям. От тільки їх починати не можна, а робити взагалі можна сьогодні все, що вам захочеться робити. Є окрема заборона на те, що не можна в четвер ставити сировець, хлібний квас, бо вірили, що цього дня він може скиснути не так, як слід. Сьогодні, якщо будете щось сіяти на розсаду, дивіться, щоб це була городина чи квіти тільки чоловічого роду, бо жіночого роду сіять не можна. 30 січня маємо, звісно, своїх іменинників в цей день. Сьогодні це Володимир, Григорій, Іван, Василь та Максим. Ім'я Максим має латинське коріння. Походить воно від слова «максимус», що означає найбільший або величний. Це ім'я було поширене в стародавньому Римі, особливо серед патриціанських родів, як позначення високого статусу чи видатних досягнень. Максим зазвичай асоціюється з енергійністю, прагненням до лідерства та амбітністю. Його власники нерідко виявляють сміливість, завзятість і здатність досягати поставлених цілей. Разом із тим Максимам притаманні доброзичливість і відкритість, що робить їх природніми лідерами, які здатні об'єднувати людей навколо себе. Ось такий сьогодні цікавий дуже день, шановні глядачі, трьох святих. Свято не дуже, щоб то і велике, але насправді і не маленьке, я вам так скажу. Ну, дійсно, ми всі в очікуванні вже найближчого до нас великого свята. Це в нас буде що? Це в нас буде стрітення. Стрітення вже дуже скоро в нас буде. І ще я нагадаю вам, що скоро вже в нас же ж починаються масляний тиждень, ну а перед цим буде м'ясопусний тиждень, дуже цікавий період, все це відбудеться вже в наступному місяці. Я вже з нетерпінням очікую цього періоду, щоб вам побільше про все це розповісти, побільше про наші українські традиції. Нагадаю, що тут ви опинилися на єдиному, я думаю, що каналі і місці взагалі в інтернеті, яке відслідковує справжні українські перехідні народні свята і перехідні народні традиції, які від року до року змінюються. Ну, тому що змінюються місячні цикли, змінюються дні тижня і взагалі дуже багато цікавинок відбувається. Тому приходьте обов'язково завтра. Завтра будемо завершувати січень.
І переходити вже в наступний місяць. Дуже цікавий. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Слава Україні! Будьте здорові, будь ласочка, бережіть себе і до зустрічі вже в дні завтрашньому.